Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Це відео я мала викласти ще у неділю, проте, на жаль, мені не вийшло, так як ми потрапили на чудове святкування хрестин. Навіть якщо ми з іншої конфесії, ми все одно прийняли цю пропозицію, адже це були рідні Сашка. Побачила маленьку дівчинку, яку хрестили, милувалася природою, красою церкви, точніше монастиря, у якому відбувалося це дійство. Всередині, звичайно ж, я нічого не знімала, щоб не порушувати таїнство. Мене попросили зробити декілька фото, так як у мене є професійний фотоапарат. Майже усе дійство Остап проплакав, тому що він дуже налякався плачу іншої дитини. І Сашко гуляв з ним по території монастиря, а я займалася своєю роботою, робила вдалі кадри і, якщо чесно, дуже втомилася, тому що ми встали дуже рано, аби обійти всю нашу худобу відповідно. Це зайняло деякий час, а ще мені необхідно було зібратися, я як справжня жінка, переміряла 1001 сукню і на самому кінці, <laughs> перед тим як виходити, я знайшла те, що шукала. Ну і, звичайно, мені необхідно було допомогти одягнутися Остапу і Сашку.
Покажу вам, що ж саме я готувала всі ці дні. Перше, це ось такий суп, звичайний овочевий. Нарізаю грудку, все обсмажую добряче із морквою та цибулею, додаю картоплю, ну і там вже далі крупи. Що хочу сказати, що останні крайні декілька днів мені було максимально некомфортно, я думаю, як і усім нам, через ось ці постійні влучання. Зараз ще додався новий конфлікт з Іраном та Ізраїлем, і також США. Я думаю, всі ми читаємо новини і бачимо, що відбувається жах якийсь, ми на порозі Третьої світової війни. Але якщо себе накручувати і постійно про це думати, то, звичайно, що психіка наша буде не в порядку. Я вже це вам неодноразово казала. Особисто я, як християнка, спираюся тільки на Бога, тому що на себе я не можу сподіватись, я звичайна людина з простими емоціями, з своїм характером, з своїм мисленням. Якщо я буду покладатися на себе, то це ні до чого хорошого не призведе. Але Господь сказав в Біблії, що це все має статися. Війни, землетруси, стихії, голод. Головне, звичайно, що надіятись на нього, тому що якщо ми будемо це робити, він нас ніколи не залишить самих.
Так, в спальні я прибрала, перестелила постільну білизну, далі новий плед поставила, позамітала. Найголовніше, поки Остап новий плед поставила, прибрала також іграшки і поличку ось цю. В мене тут був страшний безлад, тут щось розлилося, я все посортувала в загальному і вирішила поскладати всі речі, до яких ми приходимо кожного разу в цій поличці сюди. У мене такий кошик пластиковий, тут серветки, нурофен Остапа, крем Остапа, ну, взагалі різні його засоби. Щоб це все було в одному місці і не було розкидано, тому що цей нурофен дуже часто розливається. Я ось так сюди поклала на цей комодик. І воно собі тут стоїть. Остапа в кімнаті також просто позамітала і зараз вам покажу. В мене тут ціла гора речей, я їх ще не складала, тому що якщо би я відклала прибирання в цій кімнаті до того моменту, поки я поскладаю речі, то це би затягнулося ще надовше. Тому я вирішила поки зробити так прибирання таке невелике і трішки полегшити тут в цій кімнаті обстановку, так би мовити. Ось такий бокс в мене звільнився, я його зараз беру з собою на кухню. Там якісь крупи в нього поскладаю, тому що раніше тут були книги. І такі от в мене справи поки. Нещодавно на відео я змінювала тут покривало, але знову Остап зробив своє діло, надюрив. Сашко приніс його, не встиг йому поміняти памперс, я вже на них всіх кричала, <laughs> як це так, на новий диван надюрив, тому знайшла якесь таке коричневе, але мені необхідно придбати десь два покривала на переміну, тому що реально їх не вистачає. Показую вам залишки полуниці. Щойно їла я з Остапом, вона дуже солодка, можна їсти без цукру. Це нам сусідка дає майже кожного дня, за що їй велике дякуємо. Полуничка в них велика, але вона не солодка, така кисленька. Ягідки нам дала, агрус вже в них є. Зараз я це все заморожу, трішки залишу нам. Ось, і я ще хочу піти в садок по черешні наші, щоб також їх заморозити. Тому що закруток я не роблю.
Звичайно, що сіно в нас не завершується, тому я пішла допомагати Сашку згортати. Він скосив ще один клаптик в наших сусідів, які, знову ж таки, люб'язно віддають нам цю траву, адже вони нічого і так з нею не будуть робити, тому їм, можна так сказати, вигідно, щоб хтось все це скосив і ділянка не була занедбана. А нам вигідно брати траву. Дуже багато роботи на господарстві, ми навіть останнім часом нікуди не виходимо гуляти, як це було раніше, майже кожного разу, коли Сашко приходив з роботи, тому що зараз ми всі свої сили та час віддаємо на наше господарство, на будування, прибирання, згортання сіна. Я думаю, ви самі усе розумієте. Але я ні в якому разі не хочу сказати, що ця робота, вона забирає в мене якісь сили, тому що це навпаки додає мені мотивації, це подобається мені робити. Це, так можна сказати, приємні клопоти, я вкладаю свій час та сили. Ну, а Сашко вже мене підтримує. Мені подобається працювати на землі, працювати з тваринками, навіть як би важко інколи не було. Ну і поки я теревенила, хочу показати вам нашу вечерю. Це ось таке м'ясо з ананасом, з сиром. І вже потім аж в кінці я додала майонез, тому що забула. Ну і, звичайно, зробила такий салатик з помідор та огірків. А на десерт в нас були налисники з сиром, які я потім додатково обсмажила, і вони виявилися дуже смачні та апетитні.
На наступний день я швиденько поснідала і хочу вам показати результат своєї роботи на городі.
Так, я цю ділянку посапала, що Сашко викопав. В мене тут вже такі величенькі кабачки, гарбузи проросли, навіть видно чорнобривці. Ось тут я їх посадила, будуть собі рости так гарно. Ну що, в мене тут вся ділянка засаджена кабачками, гарбузами, тому що квасоля тут чомусь не проросла, проте вона проросла тут. Ось квасоля і ось кущики ще є. Ось такі в мене великі гарбузи. Також вже достигає смородина. Ну і, звичайно, що ожина. Вона завжди в нас солодка. Вже є перші ягідки, що, звичайно, не може не радувати. Ці кущики смородини ми посадили в минулому році, але не знаю, тут ще немає ягід. Ось цю смородину хотіли ми взагалі викопати, тому що думали, що вона вже більше родити не буде, але гляньте, скільки ягід знову ж таки на ній, при тому, що я її навіть не обрізала. Вже необхідно збирати ці ягоди на заморозку. І ось так Сашко поскладав тут всі дрова. Всі помістилися з цієї сторони. Все сховано. Залишилося тільки прибрати ось цю частину, тому що тут залишки кора різноманітна, щоб все було прибрано. Що я хочу сказати на рахунок городу, також я досапала кукурудзу повністю, гарбузи і залишився буряк. У мене останні дні взагалі немає сили, абсолютно ні на що. Але я, звичайно, що розумію, що це необхідно зробити. Ось. Тут також прочистити всі мої квіти. Волошки вже будуть цвісти. Я не пам'ятаю, я замовляла начебто у двох кольорах, в блакитному і в рожевому ніби. Тому буде якийсь цікавий колір.
І, звичайно, що моя клумбочка з туйками повністю заросла. У мене зараз таке самопочуття і емоційний стан, чесно кажучи, я навіть нічого не хочу робити. З цієї сторони також волошки вже скоро будуть. Я думаю, що тут все ж таки будуть в блакитному кольорі. Ось повно роботи. Ну, типу, я нещодавно тільки цю клумбу сапала, проривала траву, вона знову заростає помаленьку. Ну, <laughs> що сказати. В селі треба працювати кожен раз. Нічого не допоможе.
Друзі, минулий тиждень трішки збив мене з пантелику через похорон Сашиного дідуся, тому вся робота в нас йшла якось дуже повільно, і ми дуже багато часу витрачали на непотрібні речі, які необхідно було зробити, можна сказати так. Звичайно, що це життя і стаються речі, які ми не можемо так чи інакше передбачити. Тому в цей час мій канал поступово перейшов на другий план. Я зараз себе ще, якщо чесно, не дуже добре почуваю, не дуже комфортно через цю спеку і не хочеться робити нічого, коли на дворі сонце максимально у зеніті, тому я намагаюся все робити після обіду, коли вже більш затишно на дворі і можна попрацювати. В мене не було сил, щоб речі розвісити там, де вони мають бути, тому я витягла сушку і все розклала на ній. А далі після всього цього пішла відпочивати, тому що мій організм потребував сон.
Так, теличку, кози обійшла, всіх нагодувала, кіз видоїла, напоїла, почистила в телички, тому що вона сьогодні, відповідно, в хліву цілий день. Тому що Сашко на роботі, речі розвісила на сушці. Сьогодні жарко, спекотна сонячна погода, тому я думаю, що вони висохнуть швидко.
Нормально поспати мені не вдалося, так як перед тим необхідно було, звичайно, Остапу дати їсти. Він їв картопляне пюре з кисломолочним сиром і сметаною, його улюблена страва, а далі ми помаленьку вкладалися. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім над головою, молимося за наших захисників та захисниць, за наших воїнів, за те, щоб Господь дав мудрості нашій владі і в нашій країні нарешті настав мир. Я сподіваюся на вашу вподобайку та будь-який коментар, адже це допоможе просувати та розвивати мій канал. До нових зустрічей, па-па!